Ну що, які емоції напередодні відкриття?
Не віриться. <laughs> Емоції дуже гарні, позитивні. І очікуємо. Ну що, йдемо на екскурсію? Вау! Дуже зручно і комфортно, що ти можеш відразу роздягнутися, зняти верхній одяг. Ходім на другий поверх. А це у нас буде чудовий клас для підліткового служіння і недільної школи. Покажемо вам. Ось такий чудовий клас, де будуть стояти парти, де дітки будуть сидіти і навчатися. Більше 30 квадратів. Тут у нас є чудові гарні два туалети. Кімната матері і дитини. Ну що, ви готові зайти в чудовий і комфортний зал, де будуть проходити богослужіння? Темно. Мікрофони, передавати слайди на наш чудовий екран. Тут будуть сидіти проповідники, місце для мікрофонів, місце для папки. Наша церква називається Свята Трійця. Чому саме Свята Трійця? Тому що саме на свято Святої Трійці ми провели перше богослужіння. Кафедра – місце, де проповідується Євангеліє, Божа істина. Ззаді мене є двері, куди я радо хочу вас, друзі, провести. А це жиле приміщення. Була ціль побудувати дім молитви зручний не тільки для людей, які приходять на недільні зібрання, а й для тих людей, які будуть тут проживати. Це наші благословенні місіонери. І ми постаралися для них зробити якнайкраще. Перші двері – це кухня. Гарна і комфортна кухня. Подивіться на цю красу. Другі двері – це наша ванна кімната. Хочу показати місце, звідки приходить тепло. А зараз зайдемо в кабінет або ж братерську кімнату. Ось такий гарний, простенький кабінетик. Що, ходімо в кімнати, де будуть жити наші місіонери.
Ну що, ми старалися провести вас екскурсію по чудовому дому молитви. І перш за все я хочу подякувати Богові і вам, дорогі брати і сестри, кожній людині, яка і словом, і ділом підтримала цей Божий проект. Рік і 2 місяці змогли побудувати цей дім молитви. Бог почав і дав нам сили дозавершити. Тому тепер подальша духовна праця, яка очікує нас попереду. А цю сторінку ми закриваємо. Богові вся слава повік.